Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Вже пройшов шістнадцятий місяць, як ми обирали монети для портфеля на тисячу доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як проінвестовано заплановану суму п'ять тисяч, і зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Минулого разу все виглядало так, що то були найкращі ціни для альткоїнів. Але, як завжди, ринок нам показав ще одне дно в подарунок. І як бачите, за цей місяць майже всі монети вкаталися на тридцять-п'ятдесят відсотків у порівнянні з цінами місяць назад. Я не очікую, що булран триватиме весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. На мою думку, навесні вже потрібно буде фіксувати більшу частину портфелю, а на початку літа повністю вийти з ринку. Але можливо восени буде ще одна хвиля росту, будемо приймати рішення вже вдивлячись на поточну ситуацію в той час. На даний час план зафіксувати даний портфель орієнтовно в травні. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. На даний час всі монети мого портфелю згруповані за категоріями: Layer один, Layer два рішення ефіріума, інфраструктурні проекти, DeFi, DePIN та R W A проекти, монети із сектору штучного інтелекту, ігрові проекти та меми. Повертатися до інвестування в монети, з яких я забрав тіло інвестицій, я вважаю вже недоцільно. Тому цього разу резервні стейблкоїни я використав на усереднення монет, які мають найбільшу просадку в портфелі. Бо, як на мене, все ж таки зараз ціни дуже гарні. Отже, перша монета, яку я купував, це Atom. Докупив я Atom на сто доларів. Друга монета, яку я докупив, це Sei, також докупив на сто доларів. Третя монета, яку я докупив, це Rose, також на сто доларів. Четверта монета ел ді о, також на сто доларів. П'ята монета Comp, також на сто доларів. Шоста монета Render, яку я докупив також на сто доларів. І решта чотириста доларів я інвестував в Ethereum. Нагадую, що в рамках даного портфелю я дотримуюся стратегії фіксувати вкладені кошти при рості монет на сто відсотків. А в своєму основному портфелі стратегія у мене трохи інша. Загальна кількість безкоштовних монет, з яких вже забрано вкладені кошти, на даний час дванадцять. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео, даний портфель вже ведеться шістнадцять місяців, і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Загальний результат по портфелю за цей місяць сильно погіршився. На сьогодні портфель показує двадцять п'ять відсотків прибутку, але враховуючи нещодавній пролив альти, то це ще дуже гарний результат. Для порівняння минулого місяця було сімдесят вісім відсотків прибутку. Найгірше за весь час інвестування себе показує на даний час монета Atom мінус сорок відсотків.
А найкраще цього разу монета Ondo. З даної монети в мене вже забрано тіло інвестицій, але вона в порівнянні з іншими монетами просіла найменше. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. А зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфеля. Це будуть монети Atom, L D O, Render. Перший графік монета Atom. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer один. Atom знаходиться в сильній корекції. Навіть від нещодавнього грудневого піку монета в просадці на п'ятдесят три відсотки. А від свого піку дві тисячі двадцять другого року в просадці на вісімдесят дев'ять відсотків. Від свого дна монета виросла лише на тридцять п'ять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на п'яти доларах сімдесяти центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на чотирьох доларах тридцяти центах. Другий графік монета L D O. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DeFi. В порівнянні з іншими монетами L D O не так сильно коригувалася і показує гарну динаміку відновлення ціни. Від свого локального піку L D O знаходиться у просадці на п'ятдесят чотири відсотки. Від свого дна монета виросла на триста двадцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двох доларах тридцяти центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на одному доларі сорока п'яти центах. І останній графік монета Render. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Монета спочатку сильно скоригувалася після виходу новин про китайський DeepSeek, а потім ще сильніше впала на проливі альти під час виходу новин на проторгові мита від США. Дана монета поєднує в собі одразу декілька наративів. Це і штучний інтелект, і DePIN. Також дана монета відноситься до екосистеми Solana. Тому якщо ви хотіли б мати одну монету, яка охоплює одразу декілька секторів, то Render гарний варіант. Від свого останнього грудневого піку монета знизилась на шістдесят один відсоток. І зараз ціни досить привабливі. Від свого дна монета виросла на тисячу вісімдесят відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на п'яти доларах дев'яносто центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на трьох доларах п'ятдесяти центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. Інвестиції в ефіріум збільшуються до восьмисот доларів і прибуток становить сімнадцять відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Solana забрано проінвестовані кошти і залишились тільки безкоштовні монети. За ВАКС забрано проінвестовані кошти. Інвестицію Atom збільшується до семисот доларів, просадка сорок відсотків.
З Aptos забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в Sei збільшуються до п'ятисот доларів, просадка тридцять три відсотки. Інвестиції Rose збільшуються до п'ятисот доларів, просадка тридцять шість відсотків. В Link проінвестовано чотириста доларів, прибуток тридцять сім відсотків. З ZeroO забрано проінвестовані кошти, з Optimism забрано проінвестовані кошти, з Z K також забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в L D O збільшуються до п'ятисот доларів, просадка тринадцять відсотків. Інвестиції в Comp збільшуються до п'ятисот доларів, просадка двадцять відсотків. З Ondo забрано проінвестовані кошти. З A R забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в Render збільшуються до шестисот доларів, просадка двадцять відсотків. В Tao проінвестовано п'ятсот доларів, просадка шість відсотків. З Beam забрано проінвестовані кошти, з Elon забрано проінвестовані кошти, з Gari також забрано проінвестовані кошти і з монети Bread також забрано проінвестовані кошти. Давайте також додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступне в віп групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.